Дещо, скажімо так, багато ще чого не бачила. Недавно була в Дружбівському кар'єрі, дуже сподобалось, дуже сподобалось. Океану не потрібно, серйозно. Вода чудова. А так, ще планую в Карпати з'їздити, тому що взимку їздила, влітку ще ні. Думаю, буде дуже цікаво.
Мабуть, в Одесу планую поїхати. Я там, правда, ніколи не була.
В саме місто чи десь поряд?
Саме місто, так.
Плануєте в морі купатися чи все-таки страшно?
Ну, якщо там буде безпечно, то, мабуть, так. А так планую готелі десь з басейном взяти.
Карпати. Планую відпустку, планую десь десять днів. Відвеземо дитину в табір і там десь плануємо <clears throat> щось або подорожувати на авто по Карпатам.
Цьогоріч я ще не планую. Так як був переход на іншу роботу, у мене трошки буде пізніше. Відпустка десь буде в листопаді.
А загалом В Україні де зазвичай відпочиваєте, куди хотілося б поїхати, що хотілося б побачити?
В Україні. Більше на, на західній більш Україні. Так що...
Як відпочиваєте? Активно чи пасивно?
І активно, і пасивно, і в гори, і так відпочити трошечки.
В Україні, звісно, бо ви самі розумієте, зараз війна, а так буду займатися, ну, своїми справами, відпочивати можна і тут. Дай Бог, зараз погода розпогодиться, буде літо, щоб у нас є Дніпро, от, будемо так спочивати на Дніпрі, радуватися повсякденному дні, а там далі більше.
Планую. В гори.
Чому саме такий вибір? Як будете відпочивати? Активно, пасивно?
Активно. В гори простіше зараз вибратися.
В Україні до мами в село. Там річка Рось, можна купатися і дуже гарно. До, від, дом відпочинку там є, і тому там буду відпочивати.
Планую, якщо вдасться, ще якщо на роботі відпустять, поїхати за кордон, бо я обіцяла своєму брату відвезти його на море. Розглядаю варіанти як Албанія, Хорватія, Чорногорія або Турція, там дивлюся різні містечка. Ну,
Це буде активний відпочинок чи просто полежати біля водички?
Це буде п'ятдесят на п'ятдесят, бо і хочеться полежати біля водички, але я така, що люблю <laughs> кудись куролесити, тому думаю, це буде ну так, п'ятдесят на п'ятдесят.
Море. Скоріш за все буде море. Так, це буде з дитиною і, можливо, в Україні, а можливо, і поїдемо кудись. Вона ходить на художню гімнастику і нам пропонують поїхати в Італію.
Відпустка не планується, планую працювати потужно для перемоги України.
А якось відпочивати будете?
Е, ну, звичайно, для цього є вихідний день, тому можна вийти прогулятися по набережній, е, не знаю, вийти на сапах, покататися. Щось таке. Ну, я більше за активний відпочинок.